Так, приготувала собі такий обід. Сніданка в мене не було. Вчора в мене був один обід маленький, сьогодні включила YouTube, зараз трошки подивлюсь. Прийшли з Мішою з больниці. Це ж тепер трохи поїм. Тут така моя порція, трошки, надіюсь, зараз апетит. Апетита все одно немає, але надіюсь, що зараз прийде. Во время їди, да, як то кажуть, трохи розслабилася, може і прийде апетит. Розслабилась чого ж, Міші стало трохи легше. Ось нам зробили таку виписку, лікар. Дали дві дози, якась суспензія, антибіотики. Будемо приймати. Що зробив врач, велике йому спасибо, но, звісно, це була жесть. Вирвав йому два зуба без анестезії, по-живому. Ой, таблетки розсипала. Ну, як, да, звісно, він намучився, бідний, ну це було там скільки длилося, минут, наверное, п'ять адської болі, ну потім зато облегчення щас йому. Поїв, зуби не безпокоїть, два зуба, коротше, видірнув доктор. Це ті, що прям, ну, шаталися, вони вже були зовсім гнилі, шатались, він їх видірнув, і за цих зубів він не мог їсти, сказав врач. От, він поїв, прийшли, і ліг буде віддихати після чотирьох днів болей, які йому мішали нормально жити, функціонувати. Ну і мені ж так само, я вместе з ним тут не їла, воду ми пили з ним. Коротше, дай Бог, значить, що сказав? Зробити це облегчення временне, звісно. Сказав зробити тепер УЗІ, ну ми записалися, не знаю, в цю середу вийде, він там в тій кімнаті спить, це його ліжечко. От, в середу записались, ну там очередь вже записана, якщо вийде, повезе нам, що хтось випишеться, мало ли причина, яка не прийде, ми в цю середу зробимо УЗІ серця і потім по результатам треба йому робити наркоз, і сказав врач удалять ем, всі зуби, там, каже, в основному всі прийдеться удалять, ті, що хорошо ще сидять, зуб гнилий, вже не живий, ну, сидять так, що не видірнеш так, як він ці. Каже, я ж не живодьор, це його ось, в мене тут по всій квартирі мішочки на двір, як виходимо, какашечки собирати. Зараз він оце сьогодні третій день вже в туалет по большому не ходить, бо він же не їв, по суті. А перед цим же ж в нього було розстройство, оказується, я собі так думаю, була інфекція від того, що зуби гнилі.
О, коротше, був, було расстройство, потім зараз, коротше, він не, не їв, е, в той туалет не ходив три дні, вид з вікна, зараз чуть, якщо он костюл, ми тут живемо, костюл з вікна видно. От, коротше, пройдемо УЗІ, подивимось, коли получиться, в середу або потім запишемося. І по результатам наркоз і удалять ті всі погані зуби. Е, Якщо на е, УЗІ покаже, м, що погане в нього серце, я навіть не представляю, що м, то врач сказав, прийдеться їхати в Варшаву, в мене нема можливості це зробити. Ну, я думаю, <clears throat> безвиходних ситуацій немає. Дай Бог, що тут УЗІ покаже, що ці врачі возьмуться зробити йому наркоз і удалити ті зуби. На цьому, надіюсь, наші проблеми закончаться. Ну, остануться якісь там возрастні, да, він буде, ну, то вже буде таке. По ходу будемо розгрібати, надіюсь, може, нічого й не буде з, з здоров'ям. Зараз проблема номер один – це е, ці погані гнилі зуби. Ну, на, на сьогодні, на даний момент, поїв, спить. Я зараз теж поїм. Ну, не хо- мені віддихати і не треба, хоча теж виснажена, ну, ще, м, мені головне, що йому трохи полегчало. тридцять відсотків проблеми рішили, два зуба видалили, які сильно його мучили. Ті поки терпімо, будемо продовжувати далі. О. А мені від цього вже легше, зараз поїм, наверно, повбираю, хочу по- протерти пол, бо тут у нас в квартирі, бачите, що в мене бардак. Помию зараз пол. О, потрошки повбираю, стірку загружу, пол, е, підлогу мию, ось таке средство у мене є. Зараз буде трошки запахом, продезінфіцирує. От, і, е, то, бо він тут ходив, і ми лапи не мили, то до лікарів ходили і вчора, і позавчора, вже не трогала його, лишній стрес, лапи йому не мили ми. Коротше, займуся уборкою, мені відпочивати не потрібно, мені е, відпочинок – це те, що йому зараз полегчало, це саме головне. Все, слава Богу, на сьогоднішній день, на цю минуту більш-менш е, стабілізувався стан. Далі поживемо, побачимо.